І так, дорогі глядачі, сталася ця історія в українському селі. І жив в тому селі один кіт. Лінивий був надзвичайно. Нічого робити не хотіло. Тільки б воно спало, їло, їло, спало. Ех, не хотіло ні господаря свого розважати це кошеня, а, ні мишей ловити. Нічого йому не подобалося. Тільки їсти і спати. І так би, можливо, і минуло життя його котяче, якби одного разу не сталася ця історія. Котику,
Котику, ти спотенько, котику, котику, мої смачненько.
га,
Гоп, не борися, тут і сюди повернися, коли на не боїся.
ко,
Котику, котику, ти нема.
клоп,
Котику, котику, ти собі ліс.
ага.
Не борися, тут і сюди повернися, коли на чого, не боїся.
Знову бігає мишва скрізь у мене в хаті.
Что? А это что у него?
А де ж кіт? Його нема?
Можно мне веник?
Ох, набридли ж кляті.
Опусти меня, я не хочу больше сидеть.
Ах, ух я вам!
Ой, запищала мишка!
Ух я вам! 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 Ой ти, Боже, все болить!
Можно мне? Я не хочу больше.
Знов схопив радикуліт.
Нет, не, я не хочу больше.
А в коморі вся мишва вже дісталася зерна.
Все переточила і кукурузу з'їла. Прокидайся, чуєш, коте? Чи ж мишей ловить охота? Ти прокинешся чи ні? Ох, набрид же ти мені.
Що ти хочеш? Відчепися, та кажи вже, не барися.
Ой, чо?
Чого ж ти, коте, та й мишей не ловиш? Ой, чого ж ти, коте, та й мишей не ловиш?
А навіщо тих мишей ловити? Мене миска молока, буду його пити.
А навіщо тих миш?
А тих мишей ловити, мене миска молока, буду його пити.
Не чувайся, коте, ось тебе провчу я. Не чувайся, коте, ось тебе провчу я.
Іди вже, іди вже, не заважай спати, краще віскасу купи, мене готувати. Іди вже, іди вже, не заважай спати, краще віскасу купи, мене готувати.
Все, урвався мій терпець, хай тобі котисько грець. Візьму його в мішок, відвезу но у лісок, дбатиме там сам про себе, не поспить вже без потреби.
Можно мне сорвать?
І повіз господар кота до лісу. Віз його степами широкими, віз його лісами далекими. Через гори, через ліс той господар кота віз. У саму гущавину завіз та й кинув. Ай, каже, хай його тепер звірі лісові навчають. А котисько згорнувся у клубочок, оченятка собі закрив і спить.
Ваше мнение.
А тим часом вийшла на галявинку лисичка-сестричка.
Я не
Панночка надзвичайно гарна, дівчинка на виданні. Шукала вона собі чоловіка. Та не простого, а такого, щоби за нею дивився і всіх звірів лісових так в кулаку тримав.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята Пасла, полювать ходила, а тепер мені з дороги треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Ти хто? Мерщій назвись і чемнесенько вклонись. Я пан Коцький. Мяу, мяу. Всі це мають знати дуже добре. І...
Это Ваня.
О, полюва.
Это Ваня.
Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
А тим часом на галявинку, так, так, на ту саму лісову галявинку вистрибнули два маленьких зайчика. Я зайчик.
Я зайчик вас не бачив, путки мої степки, морквиною капустою ласую залюбки, морквиною капустою ласую залюбки. Під кошиком гостеньким у хаті я живу, та за всіма звірятами у лісі я дружу, та за всіма звірятами у лісі я дружу.
Бачать зайчики, а на галявинці стоїть справжня, справжнісінька лисичка. Ой! Ти
Що?
мерщій?
Чи назвись?
Привіт!
Лисиця хвостата. Привіт, зайчисько горластий. Ти заклопотана чогось? Сидять! Бо почує хтось.
Я
Я чоловіка собі завела, жінкою теж він мене називав. А що сердитий, та й не кажи. Світі геть усе, що йому не даси.
що чую?
Ле-ле-ле-ле, треба чекати і друзям, звірятам усе розказати. Звуть паном Коцьким, за паном Коцьким затямте його.
Звуть паном
В хатці моїй ми удвох живемо. Стріне когось у куток Жене.
Стріне.
Лихо невдаху нараз не мене.
Лихо.
Що чу?
Що чую? Ой, леле, треба.
Треба тікати і друзям, звірятам усе розказати.
І друзям. І побігли зайчики шукати всіх лісових звірят.
Ай-яй-яй-яй-яй. На колес.
У наш,
У нашої лисички зловився чоловік.
у наш,
Такий страшний та лютий, що ледве я утік. Не знаю, хто він, звідки, не знаю, що лихий. Пан Коцький у лисички зажерливий, бридкий.
нараз.
З'їдає зайця, кабана, вовка,
І вовк, і кабана.
вона. І ну ж бо апетиту закінчення нема.
А вовк.
А ну ж бо поміркуємо, а ну ж бо поміркуємо, смачного наготуємо, запросимо обох, а доки все варитись, та буде в добрий час.
А мы, а я волк. А я.
Ви, зайці, не боріться, кличте гостей до нас.
Да-да. Приходите нам в гости. Що несете, все сюди давайте, на столі гарненько викладайте. І ковбаси, балики, і засмажені качки, все сюди, все сюди, що несете, все сюди давайте, на столі гарненько викладайте.
І ковбаси, і балики, і засмажені. Що? І печені шашлики, рибу.
Шашлики, рибу, бринзу та шинки. Все сюди, все сюди.
А білочка бо він.
Він з'їдає зайця і, і вовка, і кабана. Його ж бо апетиту закінчено нема.
Його ж бо апетиту. Рятуйся, хто може!
Вот Ваня. Як смачно пахне. Няу, няу.
От вражий син.
Вот ваш сын.
Йому все.
Мало, мало. Я знов голодний. Няу, няу.
Оце так гість!
Так їсть. Оце так їсть.
Оце так гість! Та він тепер!
І нас. Де ти, коте? Все прощаю і додому забираю. Коте, котику. Кич, кич, кич. Рибку я тобі приніс. Знову житимемо в хаті. Буду віскас купувати.
Де ж ти?
Де ж ти, коте? З'явися і до мене повернись.
І раптом бачить, а тут і кіт таки з'явився.
Ну, якщо ти дуже хочеш, повернуся я у кошик. Не такий я вже ледач. Стану краще. Стану краще. Ось поба, ось побачиш, і мишей ловить я буду, і про тебе не забуду.
Тут.
Тут у лісі крокодили, ну ледь-ледь мене не з'їли.
І повіз господар кота додому. Віз його степами широкими, віз його лісами далекими. Через гори, через ліс віз господар того котика. А звірі лісові довго ще пам'ятали, яким страшним був пан Коцький.
Ми варили, готували, частувати гостя мали, щоб дізнатися про нього, про пан Коцького чужого. Краще було, краще було не ходити, краще було, краще було не просити, краще було, краще було та й не знати, як його, як його частувати. Краще було, краще було не ходити, краще було, краще було не просити, краще було, краще було та й не знати, як його, як його частувати. Жабу очі постуляли, на край лісу ми помчали. Добре будем пам'ятати, як за броду частувати. Краще було, краще було не ходити, краще було, краще було не просити, краще було, краще було та й не знати, як його, як його частувати. Краще було, краще було не ходити. Краще було, краще було не просити. Краще було, краще було та й не знати.
Мім.
Ось так і закінчилася наша історія про пана Коцького. І для вас сьогодні її розказали, а навіть не розказали, а показали. Чудовий вовк, директор лісу, красилець Михайлик.
Мама, я кета.
Прекрасне зірченя, дебютант сьогоднішньої вистави Кир'яков Дмитрій. Браво! І ще одна дебютантка Кир'якова Аріша в ролі лисички сьогодні дебютувала. Отак. Білай Настенька, білочка. Єгоркіна Настя, мишенятко. Леснікова Марійка, зайчик. Господар. Е, Жорік Корольов. І в ролі пана Коцького Іван Хаусман. Ось.
Так сміливо. Раз, два, три. Браво!
Ой, ой, ну просто порадували!
Смотри, глянь. Смотри, Ариш, наверху.
Просто порадували! Тепер у нашому лісі ніяких звірів не потрібних.
Как
Немає. Я не зрозуміла.
Как я зовут?
Матусі, татусі, бабусі, дідусі, вам казочка сподобалася?
Ай, А!
Що, що не чую? Що, що? Ну, добре, добре. У нашому лісі тоді нашим акторам маленькі подаруночки приготували. За, зараз, зараз, зараз. Е, о, тримайте один.
О!
Е, ще, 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 підождіть. Оп.
І ще не
Е, ще, ще не все. Ой, ой, тримайте другий. Ось тепер і все. До побачення, малята.
До побачення, ну я пішла.
Оп.
Ну що ж, мої